Біткоїн оновив локальний максимум, а W B T токен виріс на тридцять відсотків за один день. Всім привіт! Ви на каналі P S Trade. Сьогодні, згідно результатів голосування користувачів криптобіржі WhiteBIT, ми робитимемо прогноз на W B T токен, криптовалюту near, Polkadot, dydx і також aptos. Також ми розглянемо загальну тенденцію ринку, чи в принципі оновлення біткоїном локального максимуму буде означати, що активний безкорекційний ріст продовжиться. І навіть якщо так, чи буде така сама доля чекати і інші криптовалюти? Традиційно розпочнемо з біткоїна тижневого таймфрейму. Як бачимо, тиждень торгів ще не завершився, проте теперішня тижнева свічка перекрила попередніх дві торгових свічки. Нагадаємо, що основний наш сценарій був е, спроба оновлення локальних максимумів від серпня двадцять другого року, так, зірвати стоп-ордери вище діапазону двадцять п'ять тисяч двісті, і після цього вже стане зрозуміло, чи нас чекає продовження без корекційного росту біткоїна до діапазону двадцять вісім тридцять дві тисячі доларів, чи все ж таки варто чекати глибокої корекції у діапазон дев'ятнадцять, вісімнадцять-дев'ятнадцять доларів, після чого нова хвиля росту якраз таки має дойти до бажаного діапазону двадцять вісім тридцять дві тисячі доларів. Після того, як дві попередніх тижневі свічки закривалися нижче ціни відкриття, ймовірність оновлення локальних максимумів впала. У нашому понеділковому стрімі ми презентували вам прогноз, так, де показували два основних сценарії, які були позитивні, проте один з глибшою корекцією в діапазон дев'ятнадцять тисяч доларів, інший е, мав затестити діапазон двадцяти одної двадцяти двох тисяч доларів і після того е, розпочати нову хвилю росту. Проте перед тим повинна була бути консолідація. Дивимося на синій сценарій. Як ми бачимо, ціна біткоїна трохи не дійшла до рівня, який ми вказували, двадцять один двісті тридцять чотири. І зупинятися в консолідації для продовження росту також не стала. Про що це може свідчити? Звісно, що невеличка консолідація, яка тривала два-три дні в діапазоні двадцять один чотириста двадцять дві тисячі доларів, недостатня для того, щоб продовжити такий самий безкорекційний тренд росту з такими ж перспективами, які були протягом січня. Зверніть увагу, що протягом листопада до січня включно вівся набір позицій, який дав хороший результат. Відповідно, те, що не було хорошої консолідації, свідчить про те, що дана хвиля росту не закінчена, проте її закінчення вже максимально близьке. Звісно, що покупці відчувають себе ще королями і продовжують агресувати, проте основна логіка, а саме оновлення діапазону двадцять п'ять тисяч двісті, залишається в силі. Тобто, поки ми не побачимо, як відреагує ціна вище діапазону двадцять п'ять тисяч двісті, говорити про впевнений е, ріст ринку далі до діапазону двадцять вісім тридцять дві тисячі доларів ми е, не можемо.
Одразу перейдемо на дванадцять годин таймфрейм. Зверніть увагу на діапазон двадцяти чотирьох тисяч доларів. Останній е, час, е, це в період з липня по серпень двадцять другого року, цей діапазон відіграв ключову роль для продавців, оскільки з нього розпочалась нова хвиля падіння фактично з двадцяти чотирьох тисяч доларів до п'ятнадцяти. Якщо покупців є бажання продовжувати ріст і оновити принаймні максимум від серпня двадцять другого року, то глибшої корекції, ніж, грубо говорячи, двадцяти чотирьох тисяч доларів, двадцять чотири, двадцять три вісімсот, вони не можуть собі дозволяти. Тобто, якщо зараз станеться якийсь відкат, який буде глибший, ніж двадцять три вісімсот, в такому випадку у нас почне на ринку формуватися ось така консолідація, де зверху правлять продавці і відпродають ціну вниз, а знизу ще не здаються покупці. І таким чином біткоін попаде ось таку консолідацію, яка буде більше вважатися нами розворотним паттерном і ймовірністю перекупити біткоін вже по нижчій ціні в діапазоні дев'ятнадцяти тисяч доларів. Проте, якщо покупці не мають такого плану і в них є достатньо сил, то ріст не повинен зупинятися, тобто, якщо навіть він сьогодні зупиниться, завтра він повинен продовжуватися, і після оновлення двадцяти п'яти тисяч двісті ціна не повинна вже робити глибоких корекцій. Тобто діапазон двадцять чотири тисячі доларів зараз є важливий і основний для того, щоб приймати якісь торгові рішення. Дивимося тепер менш таймфрейм, це є чотири годинки, бачимо, що останніх три чотирьохгодинні свічки продавці намагаються змінити ситуацію. Проте за допомогою трьох чотирьохгодинних свічок на приблизно таких самих об'ємах, як був ріст, продавці не змогли особливо нічого добитися. Тобто ми бачимо дуже активний і агресивний ріст і бачимо досить помірну корекцію. Якщо ж ця корекція продовжиться так само помірно і діапазон двадцяти чотирьох тисяч стоїть, з великою ймовірністю після ось такого імпульсу ми продовжимо ріст. Зараз ми відкрили п'ятнадцять хвилинки, зверніть увагу, якими об'ємами продавці зараз намагаються змінити ситуацію, і все, що поки що їм вдалося на маленькому таймфреймі, це е, взяти під контроль локально діапазон, верніше відмітку двадцять чотири чотириста тридцять, так? І на це пішло максимально багато зусиль. Тепер зверніть увагу, які зусилля йшли у покупців для росту і яка була їхня реалізація. Незважаючи на те, що зараз ціна знаходиться вверху, ймовірність на локальне продовження росту біткоїна поки що вища. Якщо ж ми побачимо, що біткоін продовжить падати, об'єми при цьому будуть зменшуватися, а волатильність збільшуватися, тобто вже немає зацікавленого діапазону, де би покупці тримали ціну, в такому випадку спостерігаємо за діапазоном двадцяти чотирьох тисяч доларів і приймаємо відповідне торгове рішення. Тепер декілька слів про домінування ю ес ді ти. У попередніх відео ми відмічали важливий діапазон сім і три відсотки. Ми казали, що з даного діапазону з великою ймовірністю буде відскок вниз, а це буде, е, означати ще одну хвилю росту. Проте, чи це буде локальний відскок вниз для того, щоб сформувати розворотний паттерн і дати глибоку корекцію до відмітки домінування ю ес ді ти вісім і один долари. Чи це буде просто банальна локальна корекція з продовженням падіння домінування? Так, ми бачимо, що була потужна хвиля падіння, локальний відскок і продовження падіння. Так? Це було ще незрозуміло. І зараз у нас критична точка, тому що за один день вчора домінування U S D T впало до своїх локальних мінімумів. Якщо сьогоднішній день навіть закриється з таким от теперішнім паттерном, і завтрашній день продовжить своє падіння, основна ціль – це є п'ять цілих сімдесят п'ять відсотків домінування. Звідси ми будемо чекати активного відскоку домінування U S D T вверх, тобто весь ринок криптовалют почне нову хвилю падіння, і після цієї хвилі падіння ми будемо чекати вже якраз таки хорошу справжню хвилю росту. Проте, якщо домінування U S D T втримається в даному діапазоні, це шість і чотири, грубо говорячи, і продовжить свою консолідацію в даному діапазоні, для нас це буде розворотний паттерн і е, чекати нову хвилю росту ринку криптовалют прийдеться вже без оновлення локальних максимумів зараз. Якщо аналізувати домінування біткоїна, ми бачимо, що поки що сценарій без змін. В попередньому відео ми говорили, діапазон сорок три відсотки втримався, отже, продовження росту домінування біткоїна до сорока восьми цілком реальне і максимально ймовірне. Що це означає для ринку криптовалют? Якщо ж зараз ринок буде рости, продовжить свою хвилю росту, то біткоін покаже досить непоганий ріст, і в такому випадку діапазон тесту двадцять вісім — тридцять дві тисячі доларів – це максимально реальний діапазон, проте альткоїни будуть слабо реагувати на цей ріст, і тільки вибрані, сильні зможуть повторити за біткоїном такий рух. Інші альткоїни будуть просто знаходитися на місці. Якщо ж зараз почнеться хвиля падіння, так, тобто домінування U S D T почне рости, в такому випадку біткоін буде досить добре триматися, а альткоїни знову можуть пролити сильно. Тому, маючи зараз лонг позиції, обов'язково подумайте, де би ви їх закривали, якщо все піде не по вашому сценарії, і готуйтеся перезакуповуватись криптою знову. Тепер поговоримо про W B T токен. Ми бачимо, що після останнього розлоку W B T токенів тринадцятого лютого ринок W B T досить добре відреагував і показав прекрасний ріст, вже більше тридцяти відсотків. Це фактично вперше, починаючи з жовтня двадцять другого року, ми побачили, що денна свічка закрилася ось такою повнотілою. Тобто до того, наприклад, тринадцятого грудня, коли був розлок, ціна W B T токена також спочатку впала, проте покупці змогли відкупити. Але якогось активного росту покупці не змогли показати. Зараз ми бачимо, що ціна прийшла в бажану нами ліквідну зону три три одинадцять, три дванадцять орієнтовно, так, тобто діапазон трьох доларів. В даному діапазоні ми закупили частково W B T і продовжуємо тримати ордери нижче, там де два п'ятдесят шість і два тридцять три, щось типу такого. Значить, зараз ціна дійшла до першого рівня ліквідного, так, чотири тринадцять. Е, По суті, бачимо, що трендова лінія W B T токена пробита, яку, яку тримали продавці, грубо говорячи, з листопада. Тобто спочатку падіння було дуже агресивне, і потім воно почало заповільнятися. Проте цілком можливо, що даний тренд падіння може продовжитися і оновити свої локальні мінімуми, проте вже не так агресивно. Ми будемо спостерігати за тим, як же буде коригуватися W B T токен, якщо побачимо, що це вже не буде ось такого якогось стабільного протискання ціни, так, з однаковими об'ємами, з такими от плавними замашками. Якщо ми побачимо вже якісь відскоки цін, що покупці готові скуповувати, не пускають ціну вниз, тоді ми будемо вже розглядати перезакупку W B T токену в діапазоні три і три, три і чотири. Ми заберемо, наприклад, самі нижні ордери, які були по два тридцять один, і переставимо вище. Проте, якщо ціна буде падати приблизно так, як зараз вона падає в парі до біткоїна, ось вам W B T токен, ми бачимо, що він ще не вийшов, грубо говорячи, зі свого активного каналу падіння. І бачимо, що вже другий день ціна знижується. Якщо побачимо, що ціна W B T токена до біткоїна буде продовжувати знижуватись і знову впаде там діапазон тисяча чотириста сатош, в такому випадку будемо чекати далі, нічого не будемо лімітки переставляти і очікуватимемо зниження ціни далі. Будемо дивитися вже по ситуації, як розторгується теперішня ситуація з біткоїном, так, і як на це відреагує W B T токен. Нагадуємо, що тринадцятого березня буде ще один розлок, і після нього вже довгий період не буде нових вкидів W B T токенів на ринок. Тому цілком реально, що мінімуми можуть бути не оновлені, проте ми не звикли гадати, будемо дивитись по ситуації і приймати рішення вже ближче до того, як зрозуміємо для себе нову локальну хвилю падіння після такого от імпульсу. Криптовалюта NEAR. У попередньому відео ми показували локальний трейд, який можна брати з невеликими ризиками, так і потенційно великим прибутком. Бачимо, що на волатильному ринку цей трейд вибився по стопу, і мало того, продавці навіть змогли оновити локальний мінімум і зірвати стоп-ордери покупців нижче діапазону два шістнадцять. Так? Нагадуємо, що цей діапазон був основним для нас, який показував, що ціна NEAR ще може продовжувати рости без глибокої корекції. Проте продавці оновили хибним пробоєм цей діапазон і не змогли дійти до діапазону двох доларів. В нашому основному сценарії звучало все так, що якщо ціна падає до двох доларів, в такому випадку ми чекатимемо ще відскок орієнтовно до два і п'ять і тоді глибока корекція. Бачимо, що зірвали стоп-ордери, ціна різко відскочила, Проте порушення структури, яку ми чекали, вже зменшує ймовірність, на нашу думку, на продовження росту і тесту три і два. Тому уважно варто стежити якраз таки за діапазоном два і сім доларів, тому що ми бачимо, що вже двічі, двічі покупці не змогли закріпитися вище нього. Спочатку від діапазону два і сім ціна відскочила і затесла два сімнадцять, а потім покупці пробили цей діапазон на великих об'ємах, проте це нічого не дало, як тільки агресії продавців і повторного тесту два сімнадцять. У нас утворилася ось така консолідація, і е, з великою ймовірністю, якщо два і сім зараз не буде пробито і закріплено вище, то NEAR вище може і не піти, і навіть якщо біткоін, наприклад, оновить свій максимум двадцять п'ять двісті і так далі, NEAR може цього не змогти зробити, проте після цього може слідувати хороша корекція. Цілі цієї корекції як мінімум один і сімдесят п'ять, як максимум, в залежності від того, як буде проходити структура падіння NEAR, це близько один і п'ять долара за NEAR. Також, якщо дивитися графік NEAR в парі до біткоїна, ми малювали, що дуже важливо, щоб ціна NEAR втрималася в діапазоні десять тисяч п'ятсот. Бачимо, що цей діапазон був пробитий, причому так досить впевнено, і зараз ціна знаходиться нижче нього. Звісно, що NEAR має шанс даного діапазону подарувати хвилю росту, проте тут е, вже мова йде не про тринадцять тисяч сатош, так, а вже нижче. Вже треба орієнтуватися на ось ці дані сквізи. І частину позицій ми би фіксували саме в даному діапазоні, тому що не зрозуміло, чи зможуть покупці підняти ціну вище діапазону одинадцять тисяч сімсот. Далі може бути ще одна хвиля падіння, і в кращому випадку зупинитися біля дев'яти тисяч сатош. Далі у нас криптовалюта dot або polkadot. Якщо дивитися дану криптовалюту і порівняти з графіком криптовалюти NEAR, ви бачите, що фактично ідентична торгова ситуація. Тому е, прогноз і логіка його е, буде така сама, як і до криптовалюти NEAR. Логіка наступна. Зараз е, теоретично може почати формуватися е, розворотна зона по криптовалюті dot. Ми бачимо, що діапазон сім доларів покупці затестили. Бачимо, що змогли покупці зірвати попередні стоп-ордери, але результату цього не дало ніякого. Це означає, що тут ще знаходиться багато продавців, які готові тримати ціну. Також ми бачимо, що продавці змогли і забрати позиції лонгістів, так, зірвавши тут стоп-ордери, і утворили тепер консолідацію. Ми чітко бачимо межі, що є шість п'ятнадцять, ми чітко бачимо, що є межі орієнтовно сім, шість і дев'ять, сім доларів. І таким чином е, Бачачи ситуацію на ринку, дивлячись на те, куди рухається капітал, тобто що домінування біткоїна росте, ми думаємо, що найкращий сценарій на даний момент – це ще один тест діапазону, грубо говорячи, шість і дев'ять, так, і тоді вже глибша корекція, там в діапазон п'ять і два – це максимум, так, на нашу думку. Можливо, вона буде не глибше, ніж п'ять п'ятдесят сім. Це знову ж таки будемо дивитися характер е, падіння DOT. Я думаю, ви пам'ятаєте, що в попередніх відео ми говорили, що зовсім не здивуємося, якщо DOT візьме і вистрілить одним пострілом, наприклад, до десяти доларів. Чому ж ми зараз не до кінця впевнені, що зможе DOT оновити міні-, максимум сім доларів? Зверніть увагу, як зараз виглядає пара до біткоїна. Так, об'єми торгів накопичувалися, росли, проте ми бачимо, що занадто активно падає ціна в даній консолідації і зараз фактично знаходиться в критичній точці. Якщо вона пробивається, то хвиля падіння DOT в парі до біткоїна продовжиться. І це буде максимально погано, і ми не впевнені, що в такому результаті DOT навіть буде добре триматися, якщо біткоін буде рости. Як бачимо на історичному графіку, падати є куди. Орієнтовно це є діапазон дві тисячі сто сатош з теперішньої ціни, якщо ця консолідація вистрілить вниз, це у нас мінус двадцять відсотків. Це не є критично, проте це цілком можливо, дивлячись на структуру, яку покупці не змогли реалізувати. Тому біля діапазону шість і дев'ять, шість сім доларів ми будемо відкривати локальну шорт-позицію, виставимо стоп-ордери навіть, щоб якщо ми помилилися, наша лонг-позиція далі росла, так. Але захеджувати свою позицію ми обов'язково зробимо це. І далі по обставинах будемо дивитися, яка буде структура падіння DOT. Криптовалюта та dydx. У попередньому нашому прогнозі ми казали, що якщо втримається ціна вище діапазону два і шість, навіть малювали ось такий приблизний трейд, тобто ставили е, закупку досить широку, так, і орієнтовно вхід два і п'ять, так, стоп два п'ятнадцять. Якщо це втримається, то є шанс продовжити рости до чотири і три. Е, проте dydx досить загадково падала. Зверніть увагу, які були маленькі об'єми у важливому діапазоні, тобто не було видно ніяких сигналів на те, що покупці зацікавлені даною криптовалютою. Тому можна рахувати, що dydx закріпився вище даного діапазону і ціль чотири і три цілком реальна. Крім того, якщо подивитися на структуру, на те, як на трьохденках виглядають е, свічки, і також, якщо подивитися dydx в парі до біткоїна. Тобто тут теж ми бачимо, що був певний рівень, е, і він втримався. Тому ще один імпульс даної криптовалюти зараз цілком реальний. Навіть враховуючи факт, що біткоін забирає на себе всю увагу, так, домінування його росте. Такі криптовалюти, як dydx, O P чи інші, вони зараз прекрасно себе також почувають, тому шанс на ще одну хвилю росту саме в даної криптовалюти є досить високий. Криптовалюта aptos. Це от що називається, якщо не везе, то не везе. Я думаю, пам'ятаєте, що ми говорили про криптовалюту aptos, коли вона коштувала в діапазоні трьох-чотирьох доларів, що ми ставимо лімітки по два і вісім, і тут, бачите, трохи не дійшла ціна до наших ліміток. Відповідно, рух прекрасний пропустився. Ну, нічого страшного, ми не так на це не виділяли великий депозит, це був пробний експериментальний трейд. Далі ми показували ось такий локальний трейд з діапазону одинадцять і вісім дванадцять доларів за aptos, що, затестивши його сюди, можна розраховувати як мінімум відскок на двадцять відсотків. Бачимо, що ціна знову трохи не дійшла до наших, нашого діапазону, була дванадцять і три і е, відскочила. Тепер дуже важливо е, побачити закріплення aptos вище чотирнадцяти. Чому ми так говоримо? Е, так, досить непогано виглядає теперішній відскок даної криптовалюти, проте зверніть увагу на об'єми торгів. Це вже не ті об'єми, які були на активному агресивному імпульсі, і цілком реально, що ціна може загрузнути ось в такі консолідації. Наприклад, зараз aptos скоригується, наприклад, до чотирнадцяти, так? Ось. Затестить знов вісімнадцять і знову піде на дванадцять. Чому? Е, якщо дивитися його в парі до біткоїна, теперішній ріст його зовсім не показує якоїсь сили. Тобто зараз aptos виглядає як будь-яка середньостатистична криптовалюта, яка не тягнеться сильно за біткоїном. Ось як виглядає хвиля росту. До долара вона то виглядає набагато яскравіше за рахунок біткоїна, так? Але по суті aptos зараз перестав бути таким впевненим, як був. Тому в парі до бітк-, до біткоїна цілком реальна ще одна хвиля падіння навіть з локальним оновленням попереднього мінімуму від лютого, десятого лютого. Це може не відобразитися на графіку aptos в парі до U S D T, тому що біткоін буде активно рости, так, і ми побачимо просто локальну корекцію. Проте важливо побачити, що покупці тримають рівень хоча б чотирнадцять доларів. Тоді можна впевненіше купляти цю криптовалюту, як мінімум з ціллю вісімнадцять двадцять. Якщо ж побачимо, що динаміка в парі до біткоїна aptos поміняється, так, що з'являться об'єми, бо зараз, ну, погодьтеся, що зараз корекційні об'єми, тоді рішення поміняється і можна далі розраховувати на оновлення максимуму і продовження росту там до двадцяти чотирьох доларів. Але поки що вище вісімнадцяти ми його не бачимо, дивлячись на об'єми і на характер росту. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал для того, щоб не пропускати важливі відео. Бажаємо вам всім перемоги, ну і, звісно ж, прибуткових трейдів.